Добрий вечір, Дніпро, дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на 17 жовтня. Чи є загроза місту ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям? Не знаю, не бачу нічого. Ця колода не показує нам. Люди щось. Кожен зайнят своїми справами. Трохи розочаровані, трохи злі. Таке нічого не бачу на 17 в Дніпрі. Самар. Чи є загроза <clears throat> мирним людям, вибачаюсь, чи є загроза ракетного або шахедного удару? У вас знов падає загроза прильоту. А це буде десь на підприємство чи на якийсь об'єкт інфраструктурний. Так, Кам'янське дивимося. 17 жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є загроза шахедна на, знов це на об'єкт на якийсь. І там можуть постраждати робітники. Павлоград дивимося. 17 жовтня, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Та прильот падає вам, загроза прильота. І чомусь це пов'язано з людьми в формі. Десь було вже, я дивилася, в Запоріжжі, по-моєму, таке теж.
Так, дивимося Дніпро, 17 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів на 17 жовтня в місті Дніпро? Не бачу нічого, я не показує, друга колода не показує. Невже в нас буде так тихо і мирно, як у мирні часи? Хай так і буде, дай Боже. Щоб у нас нічого не було поганого, щоб взагалі ніде в Україні не було нічого поганого. Самар, 17 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? То у вас треба остерігатись того ракети, яка буде летіти здалеку. Ну, попередження. Кам'янське, дивимося, 17 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Збиття будуть. Летіти шахеди, показує, будуть, але <clears throat> не досягнуть цілі. Скоро. Так, не знаю, чому вони так показують. Угу. А мітять на об'єкт ударить. Хлопці будуть працювати, буде працювати ППО. Мітять прильот зробити на об'єкт. Хочуть ударити на якийсь. Ви там самі знаєте, будьте обережні, хто поряд. Прям не дає по спокою їм це собакам.
Так, Павлоград дивимося, 17 жовтня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет. О, Господи, ракет або шахедів. Тут показує теж сльози людям. Летіти буде на підприємство. Працювати ППО буде дуже добре. Є маленький шанс, що на підльотах зіб'ють хлопці, але він дуже малий, не знаю, чи так буде. Але на Павлоград дуже погані карти, будьте обережні на 17. Бережіть себе, своїх близьких. Завтра зустрінемося з вами, подивимося, що нас чекає далі.